Выкинь его с машины.
А ти грай, типа, ти слова.
Да. Да, сейчас отыграю. Я підбігаю, блядь.
Що ми стоїмо?
Відкрию двері автомобіля, відстебну пасочки безпеки, після чого допоможу громадянину вилізти з автівочки, після нього закрию двері автомобіля. <clears throat> Давай, я під ручку беру. Стоїм, стоїм, нікуди не тікаємо.
Так.
Годину тут шукали.
Візьму громадянина під ручку.
Так, давай я візьму. Ладно.
Он, блядь, гуляет.
Поведу за собою. Так, пристібну однією кайданочкою. Стяжечкою. До стіночки отут.
Може, стяжечкою?
Обережненько зніму мішечок з вас.
Декс. Иди, я тебе дам стяжки и
Ну.
А, о.
этот, отмычки.
Можна позвонити, щоб
Громадянин, розумієте, що з вами тут відбувається?
Мішок треба.
Lance потом
Мішок
Ну, мене
отдашь.
треба. Мені мішок треба.
викрали, я думаю, може, ізнасилувати ще буде.
Ну ладно, давай сюди.
Щас, щас, щас.
Давай сюди. Скільки?
Нічого.
Ого.
Бажаєте
Да я тут.
Добре.
А где мешки?
їсти, пити?
Мешков у меня нету, блядь.
Да, все бажаю і їсти, і попити.
Добре.
Его отстегивать надо ж будет.
Де мішок? Де мішок?
А ще штани поміняти, бо я чуть-чуть їх обкакав.
У меня нету мешков. На него въебали два.
<laughs>
Опять этот хуй приехал на белой тачке.
Андрюха, де отмычки?
Скаутинг. У мене є.
Отдал Дексу.
На, на. Мені отвязать, да, отпустить? Давай я.
Та отмычки мені просто верни.
Сейчас этому пидору погрозу въебем.
<clears throat> У вас там двоє должно быть хотя бы.
Так, громадянин. Зараз можу вам зняти стяжечки, але щоб ви стояли, нікуди не бігали.
Съебался чуть ниже, понял? Налево.
Добре, добре, добре.
Добре. Так, дістану
Добре.
Там, где олень бегает.
обережненько ножичок, відстібну вам стяжечки.
Ребят, спуститесь кто-то один к Максу, я откат веду.
Чуєте, а можна буде ж позвонити, щоб той?
Декс, вернись.
Давай, вертаюсь. А мішочок?
Открою.
Кого? А, открыть?
У меня ж КД, блядь. Да.
Так, дістану мішель.
Шановні, давайте, хто у вас головний?
Тони, спустись,
Це розумію, ви,
Дістану
пожалуйста, к Максу.
да?
ніжечок легким хватиком, саме ніжечка, легким змахом відпущу громадянина, розріжу стяжечки.
Це щоб з катанами ззаді. Пане. Пане.
Так,
Що?
Я так розумію, ви саме головний?
молодесенький, давайте я вам дам поїсти і попити.
Ага, я так розумію.
На вход, понял, к Максу, блядь, там два человека должно быть.
Ой, ще раз.
На вход вам і біля нього 4. Ого, горілку і шоколадку.
Будь ласка, оце вам. Дзигаром бажаєте?
Конечно, тут надо перекурити.
А 18 є, щоб
А жопа не в натурі. Так йому горілку дають.
Може, це останнє, що він пробував.
Може, за ним ніхто не приїде в натурі, бля.
Тримайте, громадянин. Так, друзі у вас є, які зможуть з вами приїхати і дати нам грошеняточок?
Да, тільки мені треба цей позвонити.
Чудово, чудово.
Чуєте, хлопці? Давайте домовимося, що цей.
Нахуй переночуєте.
Ви мене вбивати не будете, а ну.
Буде вбито. Попередньо зараз.
Ага.
Нікуди не дзвоните, чекаєте, коли вам щось скажуть.
Угу.
Стій
Добре.
Так, отже, зараз я зніму з тактичного поясу свого вашу рацію.
і нічого не роби.
Дістану з кишеньки батарею, вставлю в рацію, поставлю отут от на ящичок рацію, увімкну її. Бачите?
Да.
Так, чудово. Поки що пусть хай стоїть тут.
Угу.
Зараз я напишу на листочку, що вам треба буде передати своїм друзям у рацію. Я вам вімкну її, передасте. І рацію покладете отуди на містечко.
Добре.
Кому звонят, выключи.
Возьми трубку, Чечня на связи. У нас є хтось на КПП? А, є на КПП.
Да, на КП человек.
Да, два человека стоят на КПП.
Надо скринчик сделать. Він ударив тебе?
Ой.
Да. И не
Це вже що не за неповага?
Та я нечайно.
Ви самі собі могилу копаєте.
Я не чую, громче кажіть.
Ви самі собі могилу копаєте, говорю.
Так я нечайно, я ж сказав. Откат.
Так, отже, передам вам листочок.
Свешеф напиши, допиши в начале.
Ага, оце мені, короче, їм в рацію, да, сказати.
Напиши свешеф.
Так, отак от.
В начале свешеф допиши, щоб було.
Все, можна брати рацію? Можна брати?
Та й забагався, ще й Lance.
Отак от, бачите? Я вам новий листочок передав.
Ага, отак.
Отак от.
Добре.
Тепер ви можете взяти рацію отут обережненько. Передайте своїм друзям. Як передасте, покладіть назад.
Добре.
Будемо чекати, поки вона зашипить.
Мене викрали, потрібен перемовник на локацію скупник шкір, без хвоста, без аудіо чи відеофіксуючих пристроїв та без зброї, як ви зрозуміли.
Ах, блядь, отыгровщик.
Ніхуя себе, малого рація є. Малого рація є.
Можна їм повторити?
Так, можете повторити.
В натуре в рацию начал кричать, блядь.
Пиздец, блядь.
Ну, молодець, малий, йомаю.
А що так можна, типу, в рацію просто сказати?
Да.
Да, так можна.
Ясно.
Вообще так вообще не нужно.
Це ж теж рація РП. Це рація і.
Ну, типа, да, але, бля, ще, бля, там хтось сидів, бля, в тій рації.
Ну, і, ну, типа, я думаю,
Вообще он должен
Повторюю
що ти право.
продублировать и в чат, и в рацию сказать, если по-правильному.
вже третій раз, мене викрали на локацію скупник шкір без хвоста, аудіо чи фіксуючих пристроїв та без зброї.
За цим не будуть слідити, я держу в курсі. Але оцю рацію він теж може казати.
Останній раз повторюю і все, мене забирають рацію. Кінець зв'язку.
Ну тут.
Ясно.
Це було лишнє, але добре. Нормально.
Все, держіть рацію, і там перемовник їде.
Ні.
Добре, чудово. Заберу у вас рацію.
Тобто, ви говорите, що вже прийняли?
Поставлю от.
Ви говорите, що перемовник вже прийняв виклик?
Що-що?
Ви говорите, що перемовник уже прийняв виклик?
Ні, я кажу, перемовник уже виїхав.
Ну, я в це і запитую, він уже прийняв виклик.
Та який виклик прийняв?
Тобто у вас запрос.
Кажу, виїхав.
Ну єбаний дал.
<laughs> Тихо, тихо, тихо.
Ладно, давай, давай.
Ну, тільки що я говорив своїми цими, він уже їде десь там.
Дец, у меня откат.
Без зброї, без хвоста
Да.
Добре,
і.
То, что он, блядь, знал.
рацію я поклав назад от сюди от на ящичок, будемо чекати, поки він скаже, що він приїхав на місце.
Ти чо время не поставив 10 минут на приїзд?
Добре, ельфійською сприймай. Там у хлопця, можете відійти, будь ласка?
Сприймаємо, сприймаємо. Вони не можуть відійти.
Чуєш? Та ельфійською, щоб.
Та тут всі розуміють ельфійську.
Ельфійською? А, дивись, коротше, я з ним спілкувався по іменно самої рації, то я не зможу почути, якщо цей.
Lance.
Ти ж рацію забрав, я її виключу.
Я її поставив сюди, буде чутно, як вони щось скажуть.
Чи мені її просто включити і та й
Буде чутно, як вона зашипить.
Буде чутно.
Буде чутно, як вона зашипить, ви можете потім нам передати інформацію. І ми вам передамо рацію.
Добре.
Сука, не ДРПшер.
Піздець.
Lance, ти тут?
Да.
Затянул пиздец, как картоха.
Колись Макс робив пограбування, сатана дивився, ну, верніше викрадення, то він казав, що ельфійська не восприймається.
Ось де тут можна попісити?
Эльфийской тут нельзя, типа, базарить на похідки, ти должен отказывать і все. Тільки хай слеш Б пише.
Понял.
По факту того, я наче балакать отак сразу.
Хлопці.
Оп.
Тут де можна попісити?
Як ви себе почуваєте, громадянин?
Ну, наче добре, тільки попісяти хоче.
На чилі на расслабоне.
Попісяти хочеться?
Нет, нет.
Треба трошки потерпіти треба.
Потерпи.
Ну давайте я тут одвернуся і прям тут попісяю.
Нет, отказано.
Не чую, громче кажіть.
Отказано.
Ну тоді я прям тут буду пісяти.
М. Дайте йому бутилочку Ліптона. Порожню.
Нет. Якщо ви це почнете робити, це буде неповага до нас.
Одвернуся, знімлю штани та почну пісяти.
М.
Блять. Вам ще стояти в тому куточку, громадянин.
А де пісь, пісь, пісь?
На рацію не попади собі.
Закінчив пісяти, струсив баклажанчика, назад надягнув штани.
Ёбнутый малой, блядь.
Все.
На рацію не попав хоч.
Та не попав, рація.
Руки не намокчив.
Ні.
Чудово. Хоч штани одягни назад.
Так я ж сказав, що одягнув штани.
Сказав, а не одягнув.
Ну, одягнув.
Ну такий, іменно РПшер просто, іменно жорстко.
Ні, якщо надо, я можу.